STEM – це термін, яким називають підхід до освітнього процесу, де отримують теоретичні наукові знання у ході практичної діяльності з використанням ай ті-технологій. чотирнадцятого вересня у Шкарівському ліцеї відбулася презентація освітнього хабу, де навчають STEM освіті та робототехніці.
Тут зразу є наука і зразу її практичне застосування. Це дуже важливо. Тобто так воно краще засвоюється, так краще, точно краще дитина запам'ятовує. Ну і саме головне, що, бачите, от діти не хочуть горять, їм це цікаво.
Освітній хаб – це проект, який надає можливість учням безкоштовно покращити свої практичні навички або ж набути нові знання, які потрібні кожному і наразі є вкрай затребувані на ринку праці.
Ми отримали планшети, які зараз у дітей в руках. Діти працюють. У нас є дванадцять планшетів, дванадцять робочих місць. Ну і інше ми підкріплюємо ту техніку, яка була у нас.
Це не зовсім новий напрямок навчання, оскільки гурток «Робототехніка» працює на базі школи вже чотири роки і має певні напрацювання. Так, наприклад, діти створили модель автоматизованої теплиці
Це буде автоматичний полив тут реалізований. Ми плануємо висадити справжню рослину, ну, насіння плануємо, і подивимося, як ця теплиця справиться, чи вона буде рости.
та розумного будинку.
І по відбитку пальця, якщо господар додому прийшов, двері гостинно відкриваються. Якщо ж прийшла чужа людина, то має включатися сирена. Це такий центр, де можуть прийти будь-які вчителі з своїми класами, якщо вони хочуть позайматися із технікою, яка тут представлена. Набір Ейнштейн для уроків фізики, хімії, біології. Тут є робототехніка, тут є ось паяльна станція. Ну, а також є ось обладнані робочі місця з комп'ютерами. Телескоп, він у нас абсолютно новий. От, ми його плануємо використовувати саме на уроках астрономії. STEM-центр, він покликаний допомогти в здобутті е, навичок і знань, які актуальні на сьогодні.
Наш Шкарівський ліцей і ліцей, який працює на базі двадцятої бившої школи, яка теж є сьогодні опорною, отримали від департаменту освіти, але це державна програма, ось такі планшети. Ми сьогодні бачимо, що технології дуже потужно наступають в економіці, у всіх сферах життя, і треба до цього привчати дітей саме маленького. Тобто, щоб вони використовували гаджети і комп'ютери не як іграшки, а як засоби, які можуть створити додаткову вартість.
Я зможу вивчити цей, таку мову і, і буду робити для наших воєнних дрони.
У ході візиту до ліцею гімназії гості поспілкувалися з учнями, дізналися, що вони вже навчилися робити на заняттях з робототехніки та як дітки пов'язують своє майбутнє з ай ті-технологіями.
Будемо чекати, от, коли, <laughs> скажімо, з наших випускників колись, може, професори будуть, да, науковці, <laughs> обов'язково.
Обов'язково будуть.